Усім привіт, це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні в нас бонус бай на двадцять тисяч гривень. Слот для сьогоднішнього бонус баю я обрав незвичайний, це всім відомий Gates of Olympus, легендарний дідусь. Сьогодні будемо намагатись забрати maxwin, а там вже як вийде. Але перед початком, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які ви хотіли бачити у нових відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Ну а ми поїхали, друзі, давайте розпочнемо з першої бонуски за три тисячі гривень. Вже вона полетіла, вже чотири скатери ми маємо. Так, п'ятнадцять обертів, поїхали. Що ж в нас буде? Так. А може ще ікса накинеш? Давай, старий. Зігровка непогана, це, до речі, ну, перша і єдина, якщо що, поки що. Так, а жовтих? Дай ікса, будь ласка, чуєш? Четвертий ікс, друзі, оце так початок бонуски. Плюс тисяча гривень з першого оберта і четвертий ікс на базу. Ну що ще може бути краще? Непогано, давай далі. Так, другий спінчик тим часом теж грає, теж приносить ікс і навіть досить близько було до того, щоб піймати ретригер, проте, на жаль, не сталося, як гадалося, і будемо дивитись наступний спін, також ікс, також зігровка. Поки що, поки що до цього параметру, до цього аспекту питань нема, тільки питання досі відкрите, чи буде тут окуп, але, схоже, цей спін знімає всі питання, тому що додає навіть, ну, чотириста п'ятдесят гривень це не найбільше, що він додає, це п'ятнадцятий ікс, який в нас буде ще десять обертів, і це просто, ну, щось неймовірне, і тут буде дійсно набагато-набагато легше занести. Так, а отут іксап досить таки не вистачало. Давай далі. Так, зелені знову грають, може фіолетові ще. На жаль, однієї, е, одного символа не вистачило, проте восьмий ікс на базу, оце так. Так, двадцять третій загалом. Давай, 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 давай. Так, жовті ні, зелені може. Десь поряд. Десь поряд, друзі, десь поряд. Так, що там в нас? Опа, оце вже близько, давай ретригер. З таким іксом точно треба ретригер, давай його сюди. Ікса і діда. На базу, просто, як і замовляв. І ікса плюс тисяча гривень, і діда просто на базу. три п'ятсот вже бонуска окупилась, а в нас ще п'ять обертів зверху. Оце непогано, мені здається, досить таки потужна бонуска несеться. Ще й ретригер, це просто, ну, щось... Щось не з цього світу. Дай ще корони, будь ласка. Корона екстра, так би мовити. Так, що там? Синенькі, жовтенькі. Ікс на базу. двадцять сьомий вже тим часом, друзі, звертаю вашу увагу. двадцять сьомий ікс, чотири двісті на балансі, п'ять обертів ще залишається. Поки що ми в грі. Поки що в грі. Так, що там, другий ікс ще. Але грати, мені здається, нічого тут не буде, бо символів немає. двадцять дев'ятий ікс і чотири оберти нас ще очікують попереду. Так.
Знову не буде зігровки, щось мені здається. Передостанній спінчик, друзі, сині грають. Так, чи ще щось буде грати? Є X, є зігровка, може жовті, так і є. Так, а зараз? І ще X. І кубки ще грають, може ще червоні? Ні, але сині грають. Так, це плюс шостий ікс, це вже тридцять п'ятий, це вже тридцять сьомий ікс. Скільки це в грошах? шість чотириста, друзі, просто неймовірна бонуска. Sensational виграш, ми забираємо скільки? Скільки в грошах мені, будь ласка, покажи. Це одинадцять тисяч гривень з бонуски, яка вартувала три, і наступний, останній оберт грає. Але не те, щоб він там щось багато насипав, проте одинадцять тисяч гривень, друзі, дуже сильна бонуска, як для першого разу. І я гадаю, що можна брати надалі таку саму за три тисячі гривень, і це не буде помилкою взагалі. Поїхали, поїхали, поїхали. Так, що там в нас, що там в нас, чотири ска три, п'ятнадцять обертів, давай, давай, діду, в такому ж темпі, будь ласка, бо, ну, попередня бонуска це просто космос. Так, нумо. Через скіп можна. Так, синенькі грають. Фіолетові також мають. На базу, на базу кільця також мають. Мають зіграти. Дай ікса вже. Ну, типу, четвертий ікс. Ай-яй-яй, ні, ні. Дванадцятий. Просто на базу. дві шістсот, як з куста, це другий оберт, я вам нагадаю, друзі, ми вже майже окупились. дванадцятий ікс тим часом у нас є. Ну і це знову, знову дуже схоже на те, що буде якийсь занос. Може невеликий, проте окуп має бути це сто відсотків. Давайте, друзі, подивимось, як воно буде насправді. Так, десять обертів у нас ще є. Давай, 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 давай. Ну що ж таке восьмий ікс? Треба було, було, е, треба було чіплятись. сто відсотків зелених насипало непогано, аж десять, аж десять штук, так. Але вже, на жаль, по обертах не так багато, лише шість залишається. Так, червону дай. Червону руту. три двісті окупились, проте, ну, типу, лише на двісті гривень. Хотілося б, звісно, більшого. І я гадаю, що в наступні три оберти ми маємо це зробити. Передостанній, нумо. Так, зігровка є, чи зіграють сині або жовті. Є кубки. І тим часом Х приходить, це вже вісімнадцятий. Зігровка навіть непогана вийшла. Але далі, мабуть, не продовжиться. Так воно і є вісімнадцятий ікс. Що ж ти там награв на дві двісті аж, друзі, і це без п'ятисот гривень ікс двісті від відставки. Так, що там, що там, що там? Останній спін, як завжди, не грає. п'ять п'ятсот ми забираємо. Знову плюс, майже, як ж кажу, на сто ікс ми плюсанулись. Це досить таки потужний результат. Я гадаю, що наступний бонус код також за три тисячі гривень візьмемо і буде взагалі, взагалі потужно. Подивимось, як вона зіграє. Якщо не, а, не окупимось цього разу, будемо змінювати ставку і вже от таким чином а, будемо грати, будемо шукати ще заносик. Так.
Що там, що там, що там, що там в нас? Через скіп можна. Так, ну десь близенько, десь близенько, десь близенько. Що там? Оп. А ікса? А лише другий, ну що ж таке? Ну добре, давайте, давайте ви дивитись. Ще десять обертів у нас залишається, якщо рахувати ще й цей. Може ще нам пощастить. Проте шансів поки що, чесно кажучи, небагато, я бачу. Так, через скіп можна, не граю, чотири оберти залишається, і щось ми вже ближче і ближче до того, щоб змінювати ставку. Друзі, по останній, <clears throat> так, вибачаюсь, передостанній наразі. Так, четвертий ікс і останній оберт саме зараз, який нам приносить, на жаль, нічого, триста вісімдесят сім гривень – це все, що нам вдалося забрати з даної бонуски. Я пропоную трохи підняти ставку. Давайте наразі візьмемо бонуску за шість тисяч гривень. Я гадаю, вона буде досить таки непогана, і ми зможемо щось тут занести. Поїхали. Давай, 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 старий, п'ятнадцять обертів зараз треба заносити. Я тебе прошу, давай, збирай раму і поїхали. Що там, що там, що там, через скіп можна, ай-яй-яй, червоні на базу. Та де ж воно, ну, давай ще, гоф. Це прикол якийсь, давай кубок, хоча б один. Та ні. Щось не лізе, не лізе взагалі. Давай ще, давай ще. Так. Фіолетових. Та ні, ні. І ось лише перший ікс, який приходить за цю бонуску, лише третій, проте він все ж таки в нас є. Так, фіолетові також грають. Давай, будь ласочка. Того ікса, ну де ж він був, де ж він був, де ж він був. Три оберти залишаються, друзі, тим часом. А, так, непогано, вже восьмий ікс наразі. Три оберти залишаються, якщо дуже сильно... Якщо дуже сильно намагатись, то може щось тут і вдасться викрутити, щось типу окупа, проте поки що, чесно кажучи, так не здається. Так, що в нас там, що в нас там, що в нас там? На жаль, не грає. десятий ікс ми маємо, це ще плюс вісімсот сімдесят гривень, проте останній оберт. І він не грає, і шанси на окуп просто розпадаються. Я не знаю, друзі, чи буде зараз, ну, типу, помилкою брати бонуску за сім п'ятсот, проте мені здається, що ми дві бонуски підряд не окупились, і зараз є непогані шанси е, забрати якийсь виграш, тому саме зараз за сім п'ятсот я готовий брати. Давайте, друзі, подивимось, що вона нам принесе. Так, нумо, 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 поїхали, п'ятнадцять обертів. Давай, давай, саме зараз. Так. Через скіп. Ну, десь поряд, десь поряд, десь поряд, десь поряд. Так, що в нас там? Що в нас там?
Хоча б якийсь X та й присутній. Непогано, непогано, непогано. Що там у нас далі буде? Через скіп можна. Непогані символи досить грають. Дай, будь ласочка, ікса, що ж ти зі мною робиш? Оце так, друзі, оце так. Ото б ми могли там гроші підняти, просто, ну... Навіть не хочеться думати про те, що там не іксонуло. Так, давай, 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 давай. Передостанній оберт. Ну що ж ти будеш робити, друзі? Так все гарно починалось. І так гарно може закінчитись, давай! Але це все, на жаль, іксів більше не буде, друзі. І що ми забираємо там? Лише півтори тисячі гривень, дві сімсот наразі забрали за цю бонуску. Ну і на такій вже ноті будемо завершувати даний відеоролик. Друзі, я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок.
Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі, до побачення.